Всім дороу, всім hello, давно не бачились. Прийнятна якість матчу, це нам потрібно. Поїхали, поїхали в цю приємну, прийнятну якість матчу. Так, ну поки мене не було, розказую, нічого в мене не змінилось, просто світла не було, от і не випускав відосик. І ось в мене з'явився персонажик, на якому я хочу навчитись грати. Це Слардар. У мене на ньому winrate, ну, позитивний, не буду показувати вам його, повірте на слово, там реально близько вісімдесят відсотків. Але я на ньому дуже мало награв. Тим більше ви, напевно, ні разу не бачили, що я на цьому персонажі грав, правильно? Ну, якщо ви на Твіч не підписані, а ви, я підозрюю, на Твіч не підписані, тому підписуйтесь. Сільодочка з дев'яносто відсотків вінрейтом. Поїхали. Ой, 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 ой. Потрібен другий рівень. Потрібен буде другий рівень, зараз ми з вами... Хорошо. Ого, він його дістав, ви бачили? Ще я якось успішно вайда вполював. Під мега пачку просто. Хорошо. Все добре на воді. Оуч. Ну тут моя помилка, тут full моя... А, він собі що, лом купив? У нього ще стрибка немає. Ого, ні, є в нього стрибок, все нормально. Так, так, так. Переагрюємося. А чому ми не переагрюємося? Так, ПТшечка. ПТшечка. На інтелект, ПТшечка на силу, ПТшечка на спритність, стіки, сила. О, воу. Так, а я, напевно, за експою погнав, да? Так, а ти що? Та й... Ну ви бачите ці баші? Ну ви ці баші бачите, воно мені з одного удара три дає. Бим, бим, бим. Грав би я на воді, ви що? Жодного баша б не побачили б на лайнінгі, жодного.
You might wish to retract your last move.
О. Да, що ви тут всі робите? Ой, да скільки, скільки можна? Що це таке? Що це за постійні файти тут? Я не хотів, я чесно не хотів, я не хотів щас іти файтитись. Во-во-во-во-во-во-во. Та ти... Тише, тише, тише. Оп. Оп. Що там на вайді? Також хочу нагадати підписатись на YouTube канал, поставити лайк, залишити коментар, підписатись на Твіч та Телеграм канали. Для мене це важливо, тому якщо вам не складно, підпишіться, зробіть мені приємно, а я буду робити для вас розіграші, більше нових відео, можливо, ще якісь активності. Це все в майбутньому. А поки що хотілося б авансом попросити вас підписатись. Переходимо до відео. А що там на вайді? Що я, не, що я на вайда дивлюсь? Мене пак вбиває, це вообще якийсь прикол. Я реально не розраховував, що пак за мною піде. Ну, в нього шансів мене наздогнати просто нуль було, якби я дураком не був. В цьому моменті йому повезло. Сюда. Малий, сюда. Тепер ти сюда. Тепер ти сюда. Ой. Ой, застілили, застілили. На по голові. Ні, оце damage, оце damage у Вайда. Оце damage у Вайда. Ой. Ну не, не, до, ну не достав я, ну що, що ви зразу сміятися починаєте? Ну не достав я, все, я полетів вверх. Ну, я під сайленсом. Time dilation.
Оп. Ай. Ой. Ну ладно, мене Дазл засейвив, якщо що. Бам. Бам. Магнус. Давай, давай, давай. Давай. Шаленство на відео. Шаленство на відео. Хо-хо, таке, таке буває? Такого не буває, я не вірю. Я не вірю. Та ну, який сайленсер, почекай, тут double шаленство. Ой. Як ви думаєте, тисяча триста войду це класно чи, чи не дуже? Наганім до фарми, ну, оце full, full рофл build. Так-то я БКБшку взяв би, хоча з іншого боку, а може взяв би тут БКБшку і програв би. Нічого цікавого, я б, можливо, навіть би не вставляв цю гру, якби я тут рампажечки не розкрутив. Ну що, давайте в next каточку. Так, ну тут якийсь матч вже така, знаєте, середня. Середня якийсь матч, хоча не пам'ятаю, в минулій, напевно, також середня була. Хускар, Мідо, ну по піку начебто ми виграли. По піку начебто все класно, але як воно буде, побачимо. Ну що, може вийде в мене все ж таки якусь таку складну гру записати. Поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Добили мене. Ну тут я без тапка, я просто не можу наздогнати пугну без тапка. триста тридцять літає, куди мені? Куди мені смертному? Ну насправді дуже складно фармити потім з третім скілом замакшеним. Хоча на лані стояти приємно було. Хорошо, хорошо, хорошо. О, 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 непогано. Оу! В цілому, в цілому good, в цілому good. Ми трейданули антимага, свинка. Тож я такий, щоб свинки п'ятюню не дати, правильно? Правильно. Просто потрібно розвалити. Оце що таке?
Ой! Я ду... Ой, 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 я не, не очікую, що вони всі сюди припруться. Якщо чесно, dagger у Хускара. Так, ні, хай забирають, хай забирають tower, я його давати не буду, ви що?
Yes, yes, I go Spirit Vessel versus Dispel and L C.
А що, того? Да, конечно, я того, я, конечно, того. А топа в нас немає, взагалі Т два знесли. Щось я провтикав цей момент. Так, далі shard. О. Сюда. Сюда.
Go to river. Go Allah.
Близько було. Потрібно відразу ТПшку жати. Ой. Так, ладно, головне зараз не падати духом.
Man, want
Зараз мені потрібен, потрібен shard.
wow. And he wants me to
Бах. Добре зіграно. Забираємо. Топ знесли, топ знесли, можна мід.
I will spawn. Go back. Huskar is spawning. Huskar is spawning. Go back.
Не поняв! Яке спровоковано? Та ти тим на сімнадцятій хвилині. Я... Я думаю, а чому? А що? А як? Хорошо, хорошо, він фіде. Просто фідить, просто фідить. Все пушиться, все пушиться у нас. Ой, хорош. Хорош. Хорош на Хускарі, що ти дурак. <laughs> Як же він на Хускарі дає. А тепер ми в себе повірили. Нормально. Бам. А я думав, ми якби... Я думав, ми щас їх розвалимо. Хорошо! Хорошо, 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 терорчик, давай, виходь, виходь, виходь. Зараз. Антимаг ще живий. Проблема в тому, що живий ще антимаг, який я зараз розвала.
Хорошо. А що ж ти робиш на Ембері? чотири секунди лечу. Ну, потрійне вбивство на антимагі. Ого. А що вони тут всі роблять? Ну мені сто голди до, до Б К Б не вистачало. Хорошо. Хорошо, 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 хорошо. Я просто реально не очікував, що вони всі будуть в боті зараз. <laughs> О, легенда чи не легенда, ви мені скажіть? Оу. Ладно. Добре, добре, добре. Я просто знав би я, що так в мене влетять БКБшку б натиснув, що то неочікувано було. Просто я думав, вони десь тут, за терорблейдом бігають.
Here. I'm T P in base. I have remnant.
Go back. Go there, def, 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 def.
Нам просто хвилі порізали. А! Кріпів немає.
I have no creep wave.
Хоча, можливо, встигнем. Не встигнем.
Push creeps, guys.
Guys, go kill, go kill.
Get back, get back.
Не. Оу! Терорчик, а що ж ти там робив? Поки ми тут прикалувались.
Don't die without me.
Оу!
Don't, guys, don't. What? Why?
Воу!
Guys, what is this? Can you explain? What are you doing for creep?
Так я руїнер.
So we
Так я заруїнив цю нам гру. Вона у нас була майже ідеальна. Байбекнувся. Грошей немає.
Guys, look, two subs.
Так. Є. Супер. Та ти. На антимагію. І як нам тебе ловить на антимагію?
Why are you going solo?
Та ну! Оу! Поки дивився, там вони в спину на нас напали.
Go.
Ну, Хускара можна і вбити. А й... Ти що робиш на Хускарі? Чи стривайте, а що? А що роблять? Що робить Джакіра? Що робить Хускар? Хускар легенда? На мегакріпів біжить робить. О! БКБ, БКБшка, ладно, вибили. Уф. Терор без бая. Це дуель його просто з'їла. Довго йому до бая, в нього його в цілому не буде. На. Да ні, схоже, ми це програємо. Шембер. Ну, мегакріпи. Ого.
What are you doing? Just wait for him to connect.
Так. Я не знаю, щас, ну не можна, не можна нам ці двадцять секунд нападати.
Не можна. Хускар байбекається. Хускар забаївся. Зараз. Не потрібно було натискати скіл. На.
Without buyback.
Ну, Хускар without buyback, а що нам робити нам? Антимаг буде просто лайни скіпать. Давай, давай, давай. Давай, давай, дайте мені. Та ну що, що це Джакіра зробив?
Aaron.
Що Джакіра зробив? Ви бачили? Я по-мужицьки з ним вискочив. Антимаг байбекається. Давай, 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 давай.
Guys, Tron, Tron, Tron.
Throne, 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 just throne, throne, throne,
Tron, Tron.
Трон, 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 трон.
throne. And remember,
Tron, Tron, Tron.
Блін, трон. Та нет. Ауч. Ну я без байбека, я без байбека. Ну і антимаг без байбека, блін. А, що робить? Що це? Що це таке? Нет! Дві криси! Дві галіві криси!
can you just report this?
Нет! Блін, ну це була close game трошки така, знаєте. Ну все, всіх підписуйтесь на Твіч, на YouTube, на Телеграм, TikTok. Пяу. Всім пока.